Бажаю здоров'я! Старший сержант Чайківський Микола Леонідович, сержант-інструктор школи тактичної медицини. До цього бойовий медик 25-ї десантно-штурмової бригади. Якщо розглянути по рівням і підготовці надання допомоги бойового медика, окремо під кожну задачу підбирається сам рюкзак. Якщо це вузька спеціалізована задача, яка покладається там на штурмові дії, це невеликий рюкзак, розрахований на певну кількість людей, і в активній фазі бойових дій бойовий медик є в першу чергу бойовим, а потім уже медиком. Якщо все ж таки надавати допомогу, після того, якщо в нього закінчилися ресурси, і з дозволу командира він буде використовувати свій невеличкий наплічник. Якщо ми говоримо по наповненості, до прикладу, такого рюкзака, він саме легкий, він саме більш маневрений, ми можемо їм легко, скажімо так, переміщатися, змінювати позицію і проводити в комплексі заходи, які направлені на виконання бойової задачі. В цьому рюкзаку є багато бінтів для тампонади, є турнікети для зупинки масивних кровотеч при накладанні осмислених турнікетів. Так же само є <clears throat> багато додаткових, скажімо так, і ще бінтів, тому що тампонада може вміщати в себе не лише один бінт, а багато, скажімо так, бінтів, 3-4. Можуть бути еластичні бінти, також для фіксації самих пов'язок. Для прохідності дихальних шляхів, як правило, при штурмових діях будуть використовуватися якісь мануальні способи або стабільне бокове положення. Більша частина поранених має самостійне дихання і стан свідомості їхній дозволяє не втручатися в його процес. Але при проникаючих пораненнях в області грудної клітини додатковими оклюзійними наліпками ніколи не буде варто знехтувати, все одно їх варто продублювати в себе в рюкзачку. Ну і звісно, ніколи нам не буде зайвими як і еластичні бінти, так і ізраїльські бандажі або інші бінти для використання пов'язок. Якщо ми беремо, грубо кажучи, по більшому наповненню самого рюкзачка, ми так же само його готуємо по алгоритму марч, але вже розуміючи те, що ми затримуємося на позиціях, алгоритм марч пауз, боротьба із масивними кровотечами, прохідність верхніх дихальних шляхів, Травми грудної клітини. Для цього у нас так само там є і декомпресійні голки, і оклюзійні наліпки, їх дуже багато в самих рюкзаках знаходиться в великому асортименті, тому що можуть бути характер травм десь зв'язані під задачі такі, що ми маємо саме на це більше звернути увагу. Поранені часто можуть заходити в стани такі, як шокові, то нам потрібно буде проводити внутрішньовенний доступ, проводити також інфузійну терапію. Грілочки, вплоть до того, що є декілька запас великих термоковдр, з якими можна було б боротися із самою гіпотермією, <clears throat> робити перев'язки, надавати при травмах ока, щитки різні. Ну і із ампульного набору, в якому має бути присутній, одним із основних є це кровоспинні засоби, які ми будемо використовувати на етапі ще циркуляції для боротьби з внутрішніми кровотечами. Отже, якщо ми все ж таки будемо затримуватися на якихось позиціях, або в нас є первинний пункт збору поранених, наш спектр послуг для надання пораненим має збільшуватися. Відповідно, кількість обладнання і засобів має теж бути більшою. Є рюкзаки, які, скажімо так, ти за собою дуже мобільно не зможеш поносити. Рюкзак по наповненню, відповідно, може бути різним, але в будь-якому випадку він комплектується все одно по алгоритму March-Pause. Кожен медик до свого рюкзака відноситься індивідуально. Кожен його розкладає так, як йому зручно, і постійно переосмислює, переоцінює, що йому потрібно до його додати. В залежності від характеру поранення, в залежності від місця, від і типових, скажімо, травм, які частіше всього зустрічаються. В цьому рюкзаку, на відміну, ну, від попередніх рюкзаків, є більше, скажімо так, кількість обладнання, якого можна було б використати і доцільно все ж таки більш перевозити або тримати стаціонарно. До прикладу, ми можемо в цьому рюкзаку мати вузлові турнікети, тазові шини, також можемо використовувати якісь мішки амбу або використовувати в поєднанні мішки амбу при прохідності верхніх дихальних шляхів. Але при тому всьому, в цьому ж рюкзаку так само є більша кількість наповнення по препаратам. Так само ми будемо використовувати і можемо використовувати і наркотичні засоби при деяких станах, особливо коли це буде дозволяти і евакуація буде затримуватися. Так же само у цьому рюкзаку у нас може бути більша кількість інфузійних розчинів. Так же само в цьому рюкзаку у нас має бути і якась вже, скажімо так, можливість поставки внутрікісткового доступу. Тому що, якщо ми говоримо Шоковий стан, боротьба з шоками при великих внутрішніх кровотечах. Не завжди можна це зробити за допомогою внутрішньовенного доступу. Потрібно використовувати і думати про внутрішньокістковий доступ. Відповідно, під це все збирається, комплектується вся система. Обов'язковим є і велика кількість, так же само наповнення, як і в тих рюкзаках, засобів для проведення конверсії, якщо ще є на це можливість, особливо коли ми не втратили час, для того, щоб можна було врятувати не тільки життя пораненого і його здоров'я. Ну і по боротьбі із гіпотермією велика кількість обладнання тут теж акцентується на якихось там, до прикладу, теж не тільки маленьких грілочок, які будуть там в аптечках самих поранених, а вже можуть використовуватися великі одіяла, великі, скажімо так, термоковдри на зразок Блізарда, що в принципі вони от, на одного пораненого, якби там об'єм має великий, але носити її не завжди є доцільним. Перевозити, тримати на місці, да, але не завжди це є, скажімо так, зручно і практично. Через те, скажімо так, умови і задачі диктують наповнення самого рюкзака. Головне, щоб ви знали, як цим скористатися. Тобто, фактично наповнити такий рюкзак там із цими всіма засобами в районі десь буде 120 тисяч. Отже, якщо брати по цілому, по спорядженню самого бойового медика, спорядження так же само, як і рюкзак, підбирається під його конкретні самі задачі. Як обов'язково є засоби, такі як броня, каска. Мені потрібно було мати якусь певну кількість магазинів. Як правило, із тими задачами, які в нас були, то я використовував не менше 7 магазинів. Так же само, якщо я розумію, що це штурмові, до прикладу, дії, то і відповідна кількість гранат. Перший вихід – 2 гранати, решта виходів там теж 7-12 гранат, як мінімум, вони тобі потрібні. Це виходив, коротше, викидав свої гранати. Його, походу, їх небагато було. До мене: дай гранатку. Я йому цю гранатку даю, коротше, він заходить в хату, коротше, приходить такий, коротше, ну, в Київ, ну, заходить, сідає за мене, двері закриває. Яку розірвало, коротше, цього крильцо, ці двері, його чуть не прибили. Я говорю, ох, Он каже, в подоконник ебало, дай еще одну гранатку. Важливо для бойового медика, окрім засобів захисту, якщо ми говоримо за броню, Це мати якісь додаткові, скажімо так, засоби для того, щоб можна було там розрізати одяг. Це має бути стропорез, який має бути в тебе прицеплений на тросику, і ти не втратиш його при першому вже пораненому, бо в якійсь метушні десь щось зацепилося, десь впало, затопталося, його немає. Мають бути достатньо хороші толкові ножниці, щоб ви могли зручно працювати, а не калічити собі руки. Важливим також є і використання засобів, таких як окуляри, тому що медик буде працювати із кров'ю, і часто та кров починає дрипати, ляпати, заливати тобі обличчя від пораненого, а це твоя безпека. Так же само я часто використовував баф, який закривав мені обличчя, і для того, щоб я міг нормально комунікувати з самим пораненим, і при тому всьому не пити його, скажімо так, біологічні рідини, чи ту кров, коротше, яка буде на мене цвіркати. Обов'язково на вашому спорядженні має бути розміщені турнікети чи на РПС-ках у визначеному місці, щоб ви могли швидко до їх дотягнутися. В разі отримання також поранення медик не є захищений якоюсь броньою з небес або аурою. Він теж дуже часто отримує поранення. Своя аптечка обов'язково для комунікації своєї групи має бути і зв'язок, рація. По самим підсумкам, що ми можемо ще додати із цього всього, якщо ви будете працювати там в темну пору доби чи десь в якихось місцях, де обмежений у нас <clears throat> є світло, подумайте про свої ліхтарики, світлофільтри. Він може бути не один, скажімо так, у вас також. Підсумки, в яких будуть знаходитися додаткові перчатки. Також і самого спорядження медику важливо контролювати час. Час своєї роботи фіксувати, дублювати. На самому десь броні має бути у вас в швидкому доступі сам маркер для фіксації того ж самого початку працювання турнікету. І всі свої дії по можливості, якщо буде вже на це тактична можливість, записувати потім в картці пораненого. Звісно, обсяг надання допомоги визначається зоною, в якій ви будете працювати. Відповідно, під ці всі задачі і підбирається певна кількість обладнання, спорядження. Просто воно трошки є чуть-чуть специфічним.